Глава 3. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, сріблолюблі, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, недружелюбні, непримиренні, нестримані, жорстокі, ненависники добра, наклепники, зрадники, зухвалі, пихаті, більше розкошолюбні, ніж боголюбні, що мають вигляд побожності, а сили її зреклися. Від таких віддаляйся. До таких належать ті, що вкрадаються в доми і зводять жінок, які утопають у гріхах і ведені різними похотями, що завжди вчаться і ніколи не можуть дійти до пізнання істини. Як Янній та Ямврій противилися Мойсеєві, так і ці противляться істині, люди, розбещені розумом, неуки у вірі. Та вони небагато встигнуть, бо їхнє безумство відкриється перед усіма, як і з тими трапилося. А ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, великодушності, любові, терпінні, у гоніннях, стражданнях, що спіткали мене в Антиохії, Іконії, Лістрах, які гоніння я переніс, і від усіх визволив мене Господь. Та й усі, хто бажає жити побожно у Христі Ісусі, будуть гнані. Лихі ж люди і обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого тебе навчили і що тобі довірили, знаючи, ким ти навчений. До того ж ти із дитинства знаєш Святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння у праведності, нехай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова.